Доброго дня! А сьогодні я пропоную вам таку збірку з двадцяти схем для початківців. А тут зібрані схеми невеликі і такі середні селянки, які будуть зручно для тих, хто тільки починає і навчається.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна,
двадцять схем різні, коштує це двісті гривень.
і зійде зірка ясна,
Все це в одному пі ді еф файлі.
і буде вічна весна, і зійде зірка ясна.
Ви можете ці схеми собі розпечатати на принтері і по ним зробити собі селяночку.
Вір у долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Дякую вам.
Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай